Вітаю, брати і сестри. Це Майк з «Ми є святі». Я маю ще одне послання від Господа. Я швидко помолюся, а потім одразу до справи. Я додам вірші зі Святого Письма внизу, в описі. І, сподіваюся, візьмете з цього те, що потрібно. Як завжди, зверніться з цим до Господа. Будь ласка, переконайтеся, що ви це перевірили. Якщо це для когось підтвердження, будь ласка, віднесіть це Господу. Завжди віддавайте це Господу. Це Його послання, не мої, я не привласнюю їх. Перш ніж почати, помолюся коротко. Господи, Небесний Отче, дякую за милість Твою. Я дякую Тобі за Твою доброту, праведність і Твою справедливість. Господи, дякую Тобі за, що даруєш нам благоговійний страх перед Тобою, який нам дійсно необхідний. Не те, щоб ми боялися Тебе, але ми маємо благоговіння перед Твоєю всеприсутністю і Твоєю всемогутністю, Господи. Господи, я молю, щоб це послання пішло в світ. І щоб ті, хто має вуха, щоб чути, зрозуміють, що говорить Дух. Дякую, Господи. Молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Отже, одразу переходжу до справи. Отже, Господи, я прийшов до Тебе, увійшов у молитву з Тобою і знав, що ми будемо розмовляти один з одним. Тому я, по суті, сказав: Господи, я потребую Твоєї благодаті <clears throat> подолати слабкості, бо почуваюся недостатнім. І Господь відповів: це тому, що ти розсіяний, любов моя, розсіяний через надмірне гортання стрічки на YouTube, у чому я винен. Це все від сатани та його поплічників. Вони помічають твої інтереси та цим живляться. І від моєї праці. І я сказав: це правда, Господи. Я намагався триматися осторонь, але моя плоть просто надто цікава та прагне знати все.
І Господь відповів: люблю це в тобі. Ти наче детектив, який прагне розкрити справу. Я вклав це у тебе. Це є частиною твоєї природи, але я бажаю, щоб це було використано на благо. І я сказав: Господи, я прагнув відсторонитися від світу, але він, схоже, незмінно повертає мене назад. І тоді Господь відповів, він каже, це ніколи не припиниться, ворог не візьме паузи, але я дам тобі благодать, коли ти попросиш. Він сказав: коханий, я завжди з тобою. Коли ти горюєш, я горюю, коли тобі боляче, мені теж, і коли ти радієш, то і я. Він каже, я люблю тебе. Я з тобою, не проти тебе. І сказав я Господу: знаю, Господи, що тягар на душі був у мене вже деякий час. І я сказав йому: знаю, що ти направив мене до книги Єремії, і тепер я, знаєте, зрозумів, чому це все відбувається. Здавалося, що ти в такому болю. І цей тягар у моєму серці до Господа. І ось тут Господь почав. Вона покинула мене. Люди на землі відвернулися від мене і залишили мене. Мене покинули. Багато вільних країн більше не називатимуть себе вільними. Тривожні дзвінки стануть сильнішими, щоб зворушити серця людей. Америко, ти будеш вражена мечем, який походить від твоїх власних людей. Адже мій гнів запалав, і я більше не захищаю вас, як у колишні часи відтепер. Ви боретеся з лідерами, що прагнуть встановити мої заповіді і мої закони, але народ зробився твердошиїм, і ви докоряєте праведності й аплодуєте вбивству моїх невинних. Їхня кров волає до мене із землі. Хіба я не встановлю справедливість? Чи ж я не мститиму? Горе тим, хто глузує з мене. Вони говорять, Господь не є добрим. Навіщо комусь потрібен Бог? Бо я покажу мою могутню правицю. Моя рішучість не похитнеться, і мій гнів ніколи не буде вщухнути. Ви перекручуєте справедливість щодо невинних і радієте винним.
Ти, Америко, яку я так любив, стала для мене огидним смородом, немов купа гною. Ви загинете від власного меча, як і ті, кого ви вбили. Оскільки ви вбили моїх помазаників, так само буде і з вами. І навіть більше я зроблю. Ваша кров буде литися потоками по алеях та провулках, і тоді ви зрозумієте, що я Господь. Це буде лише початок ваших скорбот. Хто призначений мечу, той загине від меча. Хто призначений мору, той піде на мор. Хто призначений голоду – на голод. Брат повстане на брата, а народ повстане, і природа буде вашим ворогом. Землетруси, сильні вітри та вогонь поглинуть вас, не залишивши жодного шансу на порятунок. У цей момент я втрутився і сказав: Господи, чи не пощадиш ти, будь ласка, вірних? І Господь одразу відповів: Хіба я не Бог, що захищає малих дітей? Хіба я не сховаю вас під крилами, як квочка курчат? Моїх вірних дітей, хто волав до мене, хто молився за своїх дітей та ближніх, я захищу. Жодна волосина не впаде з їхньої голови. Бо я люблю своїх, і ваші жертви та ваші молитви я вшаную. А щодо цього розбещеного покоління, то ви відчуєте жар мого гніву. Ті, хто простягає руку і показує мені свою долоню, будете упокорені. Ви будете волати про допомогу, проте моя справедливість мусить бути проголошена, і моя помста за невинних, за сиріт, пригноблених та вдів буде вилита. Америко, ти станеш слабкою і будеш захоплена своїм ворогом, коли побачать твої біди. Вони не пощадять тебе і вдарять тебе. Бо моєю рукою, бо я дозволив моєю рукою поставити вас на коліна за беззаконня. Ви будете упокорені та принижені. Але я не допущу повного знищення вашого народу та землі. Я дозволю вам відвернутися від зла і оголосити мене своїм Богом. Залишиться лише залишок, що чужим богам не вклониться. Америка, хоч і немогутня держава, виживе як менша нація. Вони звернуться до мене, і я змилостивлюся над ними. Вони будуть слухати мій голос, і я захищу їх від ворогів. Мої діти, моліться, щоб те, що має статися, щоб я змилостивився і покажу чудеса, і захищу тих, хто кличе до мене. Моліться, щоб багато хто побачив свій гріх і повернувся до мене.
Тож я мовив у цей момент: Господи, Господи, я сказав, це суворе докорення. Чи можемо ми молитися проти цього? Господь знову почав. Він сказав: Михайле, молись за Трампа і його сім'ю. Моліться про захист над лідерами в багатьох секторах уряду. Ці молитви можуть пом'якшити частину трагедії, що насувається. Але знайте, Америку буде просто не впізнати, її дні вже давно полічені. І ти, Канадо, яка говориш, ми кращі за Америку, це не відповідає дійсності. Ти нічим не краща за неї. Я пройшов цю землю, я особисто бачив установи, лідерів та звичайних людей, котрі вірять, що їх захистить лише наука. Я покажу вам, що кожен, хто шукає захисту не в мені, а в людині, буде оголений і вразливий. Ви думаєте, що ви безпечні, але ви вразливі. Ви думаєте, що ви морально вищі, але ви банкрути. Бо я єдиний ваше спасіння, а ви спотворюєте мою церкву і людські доктрини видаєте за закон. Усі ці речі огидні для мене, і ні єдина крапка, ні єдина риска мого закону не зникне безслідно. Але вас буде засуджено, вас зважили і знайшли недостатніми. Двері зачиняються, мої любі діти. Поспішайте до мого боку, де я зцілю вас і піклуватимусь про вас. Немає любові більшої за мою і гріха, якого я не прощу. Але ви мусите прийти до мене, не зволікайте. Я захищу, якщо покличете мене. Я вкажу вам шлях. Мій син Михаїл може показати вам, як мати глибші стосунки зі мною. Я вклав слова в його уста, щоб вести вас. І це був кінець послання. Отже, Так, це було дуже суворе докорення від Господа. І можливо, це послання має продовження. Я не знаю, здається, це було все. Але, можливо, Господь хоче сказати мені щось іще, і я зроблю про це інше відео, якщо на те буде воля Господня. І я не знаю точних часових рамок, але точно знаю, що бачив це у своїх снах. Господь показував мені це у вісні, різні речі у вісні, і Він говорив зі мною у вісні про подібне. Тож, я дійсно знаю, що це так. Це справді останнє покоління перед тим, як усі ці події відбудуться, і перед тим, як пророцтва та откровення повністю розкриються. Отже, я завершу свою промову на цьому. Дозвольте мені попрощатися.
Нехай Бог благословить вас. Сподіваюся, це послужить підтвердженням для когось. Можливо, це те, що буде. Можливо, це для вас нагадування повернути свою довіру до Господа. Можливо, ви відійшли від Господа на деякий час. Можливо, вам потрібно повернутися, це ваше покликання. Як сказав Господь, не чекайте. Ніщо не гарантоване, завтрашній день вам не гарантований. І я хочу нагадати людям, що ваші стосунки з Богом важливіші за релігію. Відкладіть релігію на одну мить. Усе, що Ісус зробив для вас, щоб спасти і помилувати вас, це важливіше за все. Майте стосунки з Ісусом. Вам не потрібен хтось поруч, щоб віддати своє життя Ісусу. Просто покличте Його, закричіть до Нього: Господи, я знаю, що я грішник. Я знаю, що я грішник, і мені шкода. Мені потрібно, щоб Ти врятував мене. Мені потрібно, щоб Ти змінив мене. Мені необхідно, щоб Ти прийшов у моє життя, щоб направляти мене. Господь сказав: якщо ти віриш серцем і сповідуєш устами, що я Господь, то ти будеш спасенний. Віра є найважливішою частиною з усього цього. Ви неодмінно повинні вірити. Якщо ви не впевнені, що це означає, читайте Євангелія і вірте словам Ісуса в Євангеліях Матвія, Марка, Луки та Івана. Немає такого гріха, якого Він не пробачить. І Він уже чекає вашого повернення, чекає, коли ви просто обернетеся і до Нього. Ходити навшпиньках навколо Нього, ховатися за кутами, намагатися втекти – це не спрацює. Згодом ви повернетеся туди, звідки починали, і будете в гіршому становищі, ніж раніше. Зробіть це негайно. Якщо вам складно, то можете звернутися до мене. Звертайтесь до нас у Discord або пишіть мені тут чи на пошту. Я допоможу вам якнайкраще, як тільки зможу. Я хотів би пройти з вами цей шлях і показати Божу любов, і проведу вас молитвою, щоб віддати свою любов Ісусу. На цьому завершую. Дякую, що дивились. Хай Бог благословить. До зустрічі у наступному відео. Шалом!